Коли віруючі сходяться на п'ятничне зібрання молитовне, тим більше, коли проходить зараз дитячий табір, і люди сьогодні були задіяні. Друзі, я розумію, що люди приходять помолитися. Коли читається слово, у проповідника є дві, якби, ну я може, якби з своїх таких міркувань кажу, якби два напрямки проповіді. Або сказати коротенько до молитви, щоб більше помолилися. Я, друзі, ви знаєте, скажу деякі роздуми на таку досить глибоку тему, але я постараюсь їх сказати лаконічно, кратко і до молитви, щоб був запит. Я, друзі, хочу порушити одну тему, яка є дуже часто тою, що зустрічається в Святому Писанні. Те, що Бог, Він вибрав людей на спасіння. Ви знаєте, за роки мого християнства я зустрічав дуже багато різних тлумачень або поглядів на цю тему. Я пам'ятаю наше зібрання, коли ще на Казнівці, ми збиралися, одна сестра нам сказала, так а що робити, якщо, може, я не вибрана? От мені, ви ну, якби я от вірю, вірю, а раптом я не вибрана. Друзі, ви знаєте, тема вибрання Божого, що Бог нас вирішив вибрати, є досить глибокою такою, знаєте, темою, над якою багато таких богословів міркують, і різні школи богословські, які міркують. І читаючи Писання, брати і сестри, так от якщо взяти, читаючи Новий Завіт, до якої думки можна прийти стосовно вибрання, коли ми читаємо якби Новий Завіт і розуміємо, що Бог вирішив вибрати людей. І так написано, що багато покликаних, але мало яких, брати і сестри? Мало вибраних. І ви знаєте, Писання говорить так, я прочитаю ключовий текст, ми коротко поміркуємо і помолимося. Ефесянам 1 розділ, вірш 4. Оскільки Він вибрав нас у ньому ще до заснування світу. Друзі, дуже цікавий текст, Єфесянам 1:4, що оскільки Він вибрав нас у ньому. Чим він відрізняється цей текст від багатьох численних текстів, інших текстів із Нового Завіту? Друзі, одним уточненням, знаєте яким, друзі? Що, сестра Оля? Що Він вибрав нас, не просто Він вибрав нас. А яке уточнення дуже-дуже важливе в цьому тексті, брати і сестри? Він вибрав нас у ньому.
У ньому.
Виявляється, цей текст відрізняється від багатьох інших текстів. Якщо ми почитаємо інші тексти, наприклад, Дії святих апостолів. Я от читаю зараз, «І увірували ті, що були предоставлені до вічного життя», написано.
І люди, мабуть, читають і думають, ну да, я ж не предоставлений, хтось був предоставлений, я не предоставлений, я не визначений на вічне життя. Або, наприклад, інше місце, там, наприклад, Іоанна 6 розділ, де написано, що кого покличе мій Отець Небесний, ті прийдуть до мене, каже Ісус. Всяке дерево, яке не насаджено моїм Небесним Отцем, буде викорінене. І люди, мабуть, думають, ну Бог мене не покликав. От одних покликав, от ви такі вибрані, ви покликані, ви стали вибраними, вас Бог вибрав, а мене не вибрав. Друзі, дивіться, цей текст говорить про дуже важливе одне уточнення. Написано, що оскільки Він вибрав нас у ньому. Він вибрав нас у ньому. І у ньому це у кому? В нашому Господі Ісусі Христі. Брати, сестри, що таке бути вибраними у ньому? І взагалі, що таке бути вибраними? Ви знаєте, коли Святе Письмо говорить на тему вибрання, одна із значень слова бути вибраним, слово взагалі вибраний. Вибраний в значенні дорогоцінний, улюблений. Ісайя 42 розділ, перший вірш. Вибраний мій, улюблений мій. Ісус Христос названий вибраним і улюбленим. Ісус Христос і є цим улюбленим, кого Бог дуже сильно полюбив. Написано, що єдинородний син, якого Бог дуже любив, і якого Бог послав в жертву умилостивлення за наші гріхи. Бог віддав саме дорогоцінне, що було у нього, свого улюбленого дорогоцінного сина. Ісайя 42 розділ, перший вірш. І взагалі, коли ми читаємо слово «вибраний», ми можемо ще бачити із Старого Завіту, брати і сестри, що слово «вибраний» означає самий добірний, самий найкращий. Багато місць Старого Завіту говорить про те, що слово «вибраний» має саме таке значення. Ну, наприклад, Єзекіїля 31 розділ, вірш 16, написано про те, що цар Єгипту сходить до Шеолу, і його там зустрічають, самі написано, найкращі дерева ливанські. Найкращі в значенні вибрані. Самі вибрані, тому що вони й були самими найкращими. Брати і сестри, це означає, що слово «вибрання» в Святому Письмі означає бути найкращим. Бог вибрав саме найкраще, що було у нього, щоб призначити його нашим Спасителем і нашим Відкупителем і Господом. Христос Ісус і є цим обранцем Божим. Ісус Христос був вибраний Богом Отцем для виконання дуже важливої місії нашого спасіння. Написано, що Він в Писанні називається каменем дорогоцінним, коштовним, Богом вибраним. 1 Петра, 2 розділ, 4 вірш. Він є цей камінь дорогоцінний, вибраний. Брати і сестри, якщо Христос вибраний, з-поміж кого Бог вибирав, от Христос Месія, ну, у Бога не було там, наприклад, три Месії, і він вирішив так, із трьох Месій виберу одного самого найкращого.
У Бога був лише один помазанець Божий. Він був самим найкращим. І його Бог вибрав для того, щоб він став нашим Спасителем. Брати і сестри, в вибранні Христа є ще один момент, який можемо перенести на нас. Коли Ісус Христос був вибраний Богом Отцем, в цьому вибранні була одна дуже важлива момент. Ісус Христос сказав своє добровільне, що сказав добровільне? Своє добровільне так. Він дав свою згоду. Написано, що в Псалмі 38: «Ось іду виконати волю Твою, Боже, і закон Твій у мене в серці». Він сказав ще з вічності, що я іду виконати волю Твою, Боже. Тобто вибраними стають, брати і сестри, вони називаються найкращими, самими улюбленими і вибраними стають через особисту згоду. Так працює елемент вибрання, про який ми читаємо в Святому Письмі. Коли ми говоримо про, що вибрані – це самі найкращі і ті, які дали згоду. Уявіть собі, брати і сестри, брат вибирає собі дружину. От він дивиться, є 20 сестер. Із 20 сестер він вибирає саму, яку? Найкращу для нього. Він вибирає саму найкращу, він молиться, згідно нашої розуміння, там, очікує, потім робить їй пропозицію. І коли вона стає його обранкою, брати і сестри? Коли він на неї звернув увагу свою.
Коли вона дасть згоду.
Що?
Коли вона
Коли вона що?
згодила.
Коли вона згодилась, каже сестра. Я знаю один випадок, брати і сестри, коли один брат вибрав собі дружину і поїхав на свято жнив, повіз свою маму, його друзі поїхали, і друзі поїхали показати мамі, обранку, якби, яку брат вибрав собі. І от, якби вона там була в тому зібранні, друзі показали, оце, бачите, сестра, це, значить, оцю сестричку ваш син хоче взяти собі за дружину. А мама така в нього була проста, з села, каже, ой, дітоньки, вона ж то гарна, красива, але чи ж вона його схоче? Брати і сестри, якщо обранка сказала ні, яка б вона не була гарна, красива, добірна, відбірна, вона стає вибраною, коли вона сказала так. І ось так працює механізм вибрання. Саме краще, саме кращий, саме відбірний, саме добірний, саме найліпший. Але якщо він говорить слово «так», він тоді стає вибраним.
Сестри, ви знаєте, з нашим вибранням стається подібним алгоритмом. Ви знаєте, Бог вибрав нас у ньому. Не тому, що ми з вами були найкращі. Не тому, що Бог сказав, от я хочу наповнити моє зібрання найкращими людьми. От я візьму і виберу самих багатих людей, благородних, не таких, грішних, таких, знаєте, інтелігентних людей я виберу. Бог не по такому критерію вибирав нас найкращими, тому що Він вишукував з усіх людей самих-самих, знаєте, вершки суспільства. От Він вирішив зібрати їх в помісних общинах. Він вибрав одного найкращого Господа нашого Ісуса Христа. І Ісус Христос сказав своє так на це вибрання, на те, щоб Він став нашим Спасителем. Він за нас помер, воскрес, вознісся на небо. І тепер, коли ми, будучи покликані Ісусом, кажемо Йому, так само, як говорить наречена своєму нареченому так, коли ми йому говоримо так, брати і сестри, знаєте, ким ми стаємо? Ми стаємо вибраними. Ми стаємо вибраними у ньому, тому що Він нас покликав, Він за нас помер, Він за нас воскрес, Він за нас, заради нашого майбутнього, вознісся на небо. І коли ми кажемо так, ми стаємо вибраними. Тобто, якщо люди вибирають, входять в Ісуса Христа, вони стають вибраними. Брати і сестри, ось так працює механізм нашого вибрання. Коли ми сказали Богові так, коли ми погодилися з Богом, коли ми пішли за Ним, коли ми полюбили Його, коли нам стало цікаво Його особистість, і ми все більше знайомимося з цією особистістю, ми цю особистість любимо, ми заради неї змінюємо своє життя, ми нею цікавимося, ми постійно якби заточені на вивчення Святого Письма, ми читаємо його і хочемо знати, а який же прекрасний наш Господь Ісус Христос. Брати, сестри, і ми в цьому руслі вибрання постійно якби підсилюємо своє вибрання. Воно не є автоматичним, воно не є раз і назавжди. Ну, знаєте, от я вибрав, і все, воно буде автоматично працювати в моєму житті. Коли ми сказали Богові так, апостол Петро в своєму другому посланні, в першому розділі каже так: тому, брати, робіть більш твердим ваше покликання і ваше вибрання. Петро говорить, що треба робити більш твердим ваше покликання і вибрання. Що це означає? Ми маємо зростати в пізнанні Бога. Ми маємо триматися Його міцно, ми маємо далі і далі йти за Ним і робити міцним своє вибрання у Христі Ісусі. Сестри, я не буду далі глибоко в цю тему далі заглиблюватися, вона широка, ми можемо далі дуже багато про неї міркувати, але я хотів би, щоб ми зрозуміли один висновок з цього тексту, який є дуже ключовим стосовно теми вибрання. Єфесянам 1:4. Оскільки Він вибрав нас у ньому. Вибраний Христос, вибираючи Христа, і ми стаємо вибраними.
Тому що ми сказали Христу так. Тому що ми за нього вхопилися, і оскільки Христос вибраний, то наше вибрання знаходиться у ньому, у Христі Ісусі. Брати, сестри, ви знаєте, я думаю, що нам не вистачить всієї вічності міркувати над цим чудовою темою вибрання. Як Христос вирішив померти за нас, воскреснути, полюбити нас, полюбити нас такими, якими ми є. Не просто, що ми вершки суспільства. Ми, навпаки, казав переді мною брат, що ми загинувші грішники, ми кончені грішники. І, брати, сестри, оце наш діагноз. Але коли ми вибираємо Ісуса Христа, коли Бог до нас стукає в наше життя своїм словом Євангелія, і наше серце розм'якшується, розчулюється, брати, сестри, в нашому серці зароджується віра. Ми тоді, якби внутрішньо погоджуючися з Богом, говорячи Йому так, ідучи за Ним, ми входимо в Ісуса Христа, ми стаємо віруючими і ми отримуємо спасіння, про яке описує нам Новий Завіт. Давайте ми зараз подякуємо нашого Господа, що наше вибрання пов'язано з Ним, Він вибраний і в ньому вибрані ми. Помолимося нашому Господу Ісусу. Амінь.
Амінь.
Любий Господь і Спаситель Ісус, я щиро дякую, що Ти є, що Ти не залишився безмовним, Ти промовив через своє Слово. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти кожного з нас покликав в свій час через своє святе благовістя. І знайшлися люди, які нам в свій час звістили це Слово, через яких до нас це Слово дійшло. І дякую Тобі за те, що це Слово було дієвим і життєвим в нашому житті, воно нам дало життя. Дякуємо Тобі, Господи, що ми кожний відгукнулися на Твій божественний поклик. І тим самим, Господи, що Ти до нас промовив, ми стали Твоїми вибраними. Ми стали вибраними в Тобі, тому що Ти є вибраним, святим, непорочним, улюбленим Богом Отцем. Господи, ми за Тебе міцно ухопилися і далі продовжуємо йти за Тобою. І нам приємно бути з Тобою, і ми хочемо бути з Тобою в Твоїй славній вічності. Господи, дякую Тобі за всі великі благословіння, які Ти так рясно дарував своїй церкві. Дякую Тобі, Господи, за те, що ми можемо цьому втішатися, отримувати наснагу для духовних перемог, для того, щоб триматися Тебе і далі, і далі йти за Тобою, звершуючи своє служіння, зміцнюючись в Тобі. Я за все дякую Тобі, мій Господь і Спаситель Ісус Христос. Амінь.
Амінь.